І так, день вам добрий. Сьогодні у нас 27 епізод по Don't Starve. Так. І сьогодні, так, якщо мене пам'ять не підводить, нам варто просто для початку пройтись, подивитись по різних територіях. Стосовно того, чи зможемо ми тут знайти біфоло та іншу якусь фігню, яка мені, можливо, знадобиться в майбутньому. Так, першою справою ми йдемо туди, куди не дійшли минулого епізоду. А це до цієї от ділянки з травою. А ще тут у нас територія з вуликами і вище невідомо що. Для тих, хто забув, біфоло нам треба заради чого? Правильно, заради лайна. Там щось згнило, походу то залишки якісь невнятні були після сутички, як їх там називають? Бджіл та козлів, здається. Здається, саме так воно і було. Я так дивлюсь, тут територія не настільки вона і дружня, як мені здавалось спочатку. Фактично невеличкий шматок савани, а потім пустеля. Тому великого сенсу тут шаритись немає. Ладно, попрямось трошки в іншому напрямку, обслідуємо тут навколишню територію по максимуму, наскільки зможемо. І після цього знову повернемось до бази і будемо думати, якою фігнею я буду далі страждати, бо варіантів тут не дуже багато. Скоро, через фактично десь 3 дні настане зима. Оце от виглядає дуже дивно, перший раз таке бачу. Напевно, тут має щось з'явитись. Зазвичай воно так і буває, що з'являється якась фігня невнятна, типу там лагерів здоровенних моржів, які там, не знаю, щось там пробують вас прикінчити. Але це на лагерь моржів не схоже. Це схоже ні на що взагалі, просто рандомна якась фігня невнятна. Можливо, також ми будемо робити зупинку посеред ночі. Запас інгредієнтів у мене має бути достатній, нормальний. Їжі також зараз назбираю тут нормально, щоб вночі щось похавати. О, чудово, у нас там болото. Можливо, трохи пізніше вдасться дістати собі апгрейд зброї моєї.
О, ще. Моркви тут багато. Якщо я її не зжиру, поки буду повертатись додому, то, скоріш за все, ця морква вся піде на приготування цього. Хопля, так і знав, що це знадобиться. Вся морква піде на приготування м'ясних кульок. Так, ну що ж. Тут у нас є болото, у нас є трохи папірусу. Зараз подивимося, що є. Я от не пам'ятаю, на що конкретно мені треба папірус. Там я пам'ятаю, що папірус, здається, необхідний для виготовлення цього. Трохи... Щас згадаю. Клітки для птахів. Чесно кажучи, клітка для птахів — це також непоганий варіант. Так, і тут я бачу їжу. Я бачу багато їжі. Це чудово. Давайте. Ніч, дідько. Ніч наближається. Це я загребу. Вибачайте. І попрусь своєю дорогою. Сюди ми ще повернемося. Поки що хочу обійти цю територію, подивитися, що тут ще є. Так. А поки що пройдемось по краю. Принаймні я знаю, де я ще можу шестерні дістати. Скоріше за все, шестернями ми займемось наступного дня, через те, що я хочу, поки є у мене можливість та інгредієнти, наготувати як можна більше там, по ходу, жаб'ячих сендвічів. Здається, саме це у мене вдасться тільки приготувати із тих інгредієнтів, що у мене є. І після цього можна піти завтра, як сподіватися, що... Як його? Погода буде трошки покраще, не буде дощу, я зможу спокійно скинути свій, як його називають, рюкзак. О, до речі кажучи, це виходить, я можу спробувати натравити оцих от здоровенних та страшних шахових фігур на... Блін, жаби ці задовбали вже. Тільки не кажіть, що це знову та погода, коли у мене крот забрав мої шестерні. Ви знущаєтесь. Одна шестерня десь пропала. Ладно, поки що повертаємось на базу швидкими темпами. Хоча лопата у мене наче є? Є. Зараз в такому випадку по-швидкому прибіжимо. О, м'ясо. Цікаво, звідки це воно. Прибіжимо сюди, розкопаємо. Я сказав, розкопаємо.
А де мої шестерні? А от вони. Цікаво, що вони там робили. Коротше кажучи, наступного дня у нас трошки невелика перевага буде в тому плані. О, тут будиночок з свинею. Тепер зрозуміло, звідки тут жаб'ячі ніжки та тому подібна фігня. Можливо, варто цей... Йоп твою. Ну, принаймні по психіки це не було ударом. Коротше, можливо, цей будиночок варто розфігачити. І як його? Зробити його, перебудувати його десь біля себе. Так. Я не можу більше таскати, мені треба закинути дошку на вогнище. Чудово. Це в холодильник відправляється. Це також холодильник, холодильник, холодильник. Довбані жаби. Де мій спис? Де моя мармурова броня? Помріть, жаби. Здоров'я та голод мене якось не дуже хвилює. Оскільки, як пам'ятаєте, при необхідності я можу попросту жерти шестерні і все буде окей. А те, що ж тут біля мене жаби шаряться, це на нерви діє. Парасольку. Так, і зараз по-швидкому щось ще спробуємо приготувати. Жаби на базі — це паршиво. Так. Отже, беремо жаб'ячі ніжки, 3 штуки, наприклад, і один великий шмат м'яса. Здається, цього має вистачити, щоб щось офігенне зробити. Так, чи можу я це сюди запхнути? Можу. Що ще? А що ще я хотів? Мені треба свинячі дупи, вони зі мною. Виживання чи зброя, не пам'ятаю. Капелюх де? От, мені треба одна мотузка. Мотузка. Зробимо новий капелюх. Замість старого, який було знищено. О, м'ясні кульки. Захаваємо. Чудово. Трошки відновило все. І зараз знову день настає. Вже майже настав. Так, ресурсів у мене ще на один день вистачить, потім знову доведеться рубати довбані дрова. А зараз погнали, скористаємось вдалим моментом і, коротше кажучи, спробуємо побити шахових фігур. Можливо, жаби нам з цим трохи допоможуть. Це на найближчий час, я так дивлюсь, жаби — це єдина моя їжа, якою я буду харчуватись. Тут навіть Крота зжерли вони. Жах просто якийсь. Страшні істоти жаби. Я це, напевно, перекладу сюди, щоб його одразу не зжирали жаби. Це мені здоров'я, здається, має відновлювати, коли я його з'їм. Так, отже, погнали сюди. Де наші друзі шахові фігури? Чудово. Так, оце от, здається, вхід в шахту, якщо я не помиляюсь. Чудово. Туди ми якось спустимось вже іншим часом, напевно. Що я хотів? Мармуровий костюм, я зжеру одну шестерню, щоб відновити психіку і тому подібне. Оце от. І погнали фігачити наші шахові фігури. Давай. Головне, щоб Честер... Ладно, Честер будеш тут лежати. Залишайся поки що тут. Мені треба побитись з нашими знайомими старими. Що то там таке знаходиться по центру? Я його перший раз, здається, бачу. І здоровенна фігня. 9 ударів по тобі треба, як я пам'ятаю. Фактично, я міг цього здоровання використати заради того, щоб прикінчити багато ворогів, оскільки він своєю пробіжкою, він від мене тікає. Ладно, ми з ним розберемось трохи пізніше. Здоровань оця от тура, яка тут гасала. А, це мармурова статуя Максвелла, яку я, напевно, на мармур якраз таки і розберу. Давай. Страшне клацання мишкою. Ще шестерні. Скільки в мене? 200 здоров'я, вже половину шляху по апгрейдам пройшов. Скоро шестерні просто стануть матеріалом для виготовлення нових інструментів та просто їжею для нашого персонажа страшного, який вбиває роботів собі подібних. Так, залишилось тільки туру наздогнати і прикінчити. Чудово. Загребли. Можливо, варто б спробувати зараз прикінчити... Де ти? От ти де. Я думаю, це непогана ідея. Броню, якщо треба, я зараз відновлю. Здоров'я поки що ще нормально, чудово. Здається, не бачу. Сліпий я. М'ясо монстра тільки випало. Походу, не так вже і пощастило мені, як мені хотілося. Ладно, підберемо все, що у нас є. Парасолька. Зараз візьмемо в руки кирку. Або не візьмемо. Мармуровий костюм непогано було б зафігачити зараз, тому Я от не бачу, чи випав шпичак із <clears throat> цього. Із щупальця. Чи не випав довбаний шип, з якого я можу зробити новий тип зброї. Назбираємо тут мармуру по максимуму, трошки промокнемо. Шестерні у мене, якщо ще є. Спис, походу, піде у нас на розпалювання вогнища з такими темпами. М'ясо трохи набрали, тобто м'ясні кульки я зможу спокійно готувати. <clears throat> Все, в принципі, більш-менш прекрасно, якщо так вже казати. Так, чудово. Дві мої кірки вже накрилось. А скільки мармуру? 9 мармуру я назбирав. Цього мало, треба більше мармуру. І начхати, що я мокну і тут помираю потихеньку. Нам скільки? 14 мармуру треба, щоб виготовити броню. Також мені треба, здається, як їх називають. Скажіть, і я скажу. <clears throat> Забув. Чесне слово, забув, як називається та штука. Мотузки нам треба, во. Я про це вже якось і не згадав. Загребемо це все. Я тут чув звук атаки, здається. Так, тура тут поруч. Здоров, пацан. Повертайся на свою базу. Будеш там спати. Так, скоро вже настане ніч. Їсти у мене є що. Жаб тут до біса. Можна паски поперевстановлювати деякі. І тільки деякі, бо, чесно кажучи, їдла тут багато на найближчий час, враховуючи, що через кілька днів вже має зима наставати. Так, оце от сюди. Оце от сюди. Упс, не туди. От сюди. Одне таке. Жаб'ячі ніжки. М'ясце. І, наприклад, оце от. І готувати. А тепер подивимося, що у нас в холодильнику є. В холодильник я можу зелені шапки запхати, я можу запхати червону, не можу. От так, я мало не з'їв. Це було б трошки погано. Оце от я, здається, можу приготувати, і воно має мені здоров'я відновити. Так, воно трохи там щось відновило. Але то вже таке з нашим запасом ресурсів. Так, жаб'ячі ніжки і морква, наприклад. У мене ще джему дофіга. Можна його зжерти. А, це м'ясні кульки. Захаваємо. Так. Бутерброд. Оце от сюди. Отак, отак. Бутерброд, походу, я з собою буду таскати.
Так. У нашого персонажа що, вже дах поїхав нормально, так? А ну геть звідси. Я просто візьму і жру ще шестернь. Хопля. І психіка має бути нормально. Так, що я хотів? Ну, по-перше, спис можна викинути просто так. Не набридай. Ця рука пробує забрати у нас трохи вогнище. Так, броня, виживання, а не виживання. Боротьба. Здається, мармуровий костюм 3-4 мотузки вимагає. А 4 мотузки — це що? Це дуже багато. Що у нас тут є за ресурси, які я можу забрати? М'ясні кульки. Геть звідси. А на мотузку там, здається, по 3 трави треба. Тобто мені ще треба 2 трави. Одна трава. Отак от. Тепер можна виготовити мотузки, 3 штуки, і нову броню для себе. Так, мотузки, броня. Єдине, що... Блін, не ту броню виготовив. Ладно. Це я закину кудись, хай воно буде як запаска. Мені треба 6 мотузок назбирати. Так, наша м'ясна бульба поки що не проростає ще. Напевно, під кінець цього епізоду вона тільки проросте. Так. Це якщо так подумати, то в мене ресурсів не вистачить потім, щоб виготовити як його. Боротьба. Ще одну мотузку треба. У мене ресурсів потім не вистачить, щоб виготовити, наприклад, парасольку. Доведеться під дощем мокнути один день. Так. Отже, мотузка, боротьба, мармуровий костюм. Чудово. Мармуровий костюм я беру з собою. А цей костюм я закину поки що сюди. Зброя, спис у мене, в принципі, нормально, їжа нормальна, треба дерева порубати. Отже, переходимо до такого, більш-менш повільного і нецікавого. Палички у мене є, тобто я зараз ще зможу, напевно, зробити собі золоту кірку, щоб потім цим не займатись. І на цьому у нас цей епізод буде завершатись, походу.
Ми знайшли прохід в печери, в яких я ще, до речі кажучи, ні разу не був. Було б прикольно перед тим, як піти в печери, наловити світлячків, але для того, щоб їх наловити, мені що треба? Правильно, мені треба паутина. А де я її знайду? Правильно, у пауків. А де знаходяться пауки? А чорт їх знає, бо, чесно кажучи, мені з пауками якось не дуже щастить в деякому сенсі. Або навпаки, мені дуже щастить, що я їх не бачу. Чорт його знає, як це краще сформулювати. Так, ми ще, напевно, встигнемо перевірити правий верхній кут карти. І заодно морально підготуватись, напевно, що нас скоро чекає ще один напад від собак. А, точно, у нас ще є тура, за якою можна сходити і прифігачити. Бо це також їжа. Так, лопата. Кірку, напевно, доведеться все-таки зробити нову. Золоту. Так, будемо висаджати дерева невеликими рядами. По 4 штуки, наприклад. Честер заважає. О, собаки вже наближаються, судячи зі слів нашого персонажа. Окей, буду знати. Висадимо тут. А можливо, це він про цю от жабу, яка до нас наближалась. Так, оце от сюди. А кірку я відкладу в сторону. Походу, це була весна через те, що температура все більше підвищується. Є ймовірність... Ну, я вже чую, що собаки наближаються. Що я хотів? Я хотів пару дошок зробити. І ще щось. А, золоту кірку я думав зробити. Отак от. Золота кірка. Чудово, ми її покладемо сюди. Ой, що у нас з часом? Ще, в принципі, великий шмат вечора є. Ми можемо перевірити найближчу тут територію від мене. Під галас собак, які вже до нас підбігли. Я просто вас переб'ю, навіть ніяких ухилянь не буду робити. Давайте. Броню мені жалко тільки. Шкода мені мою броню. Помри, біологічна форма існування. Ну що ж, у мене тепер є матеріали, щоб виготовити пару пасток біля своєї бази, принаймні. Так, я от буду сміятись просто, якщо вийде так, що от оця от найближча територія з травою, оця от савана, це якраз таке місце, де тут у нас є біфало. І звуки мені наче натякають, що, можливо, я правий.
Чи то бджоли? Тяжко зорієнтуватися. Можливо, то бджоли на задньому плані там жужжать. Бо тут вулик начебто недалеко. Так, а ну що у нас на карті тут? Звук такий, наче реально тут десь біфоло, вуликів ніяких я не бачу. Ха. Цікаво знати в такому випадку, де вони знаходяться. Ну ладно. На цьому, напевно, ми будемо зараз закруглятись. Факелу у мене немає. Ладно, поперлись на базу. Зараз щось будемо готувати. У нас ресурсів вистачає, щоб нормального їдла зготувати. Заодно я, напевно, пару пасток біля своєї бази зроблю. Трошки віддаль. Так, якщо це і справді зараз наближається вже літо, то я, скоріш за все, замість літа зроблю собі зиму і відчиню скриню нашу заборонену. Подивимось, що з цього вийде. Так, тут жаб'яча фігня має бути. Жаб'яча фігня. Чудово. Готувати. Наготуємо їжі зараз. Це я можу закинути. І після цього будемо думати. Я не хочу, щоб літо настало, оскільки мені одного з шматка цього льоду не вистачає, щоб спокійно себе відчувати. Так. Вважати, що все в порядку. Це от можна, блін, жерти. Або висадити десь отут, от, наприклад. Так, це я зможу закинути сюди в такому випадку. Сендвіч один жеремо. А дощ іде. У мене, здається, матеріалів на виживання. Парасолька, мені одної палички не вистачає десь. І тут, здається, найближчій території ніде ніяких паличок немає. Ладно, тоді начхати, будемо намокати. А що я хотів ще? У нас ще пару шматків м'яса, треба їх приготувати, поки є можливість така. Так, жаб'ячі ноги. І, наприклад, оце от. І дві жаб'ячі ноги. Оце от ще приготуємо. І на цьому епізод вже завершиться. А виживання, здається, чи боротьба. Я не пам'ятаю, де знаходяться у нас пастки, чесно кажучи.
О, я можу із меда зробити лікувальний засіб. Так, ладно, поки не настав наступний день. На цьому, в принципі, у нас вже все. Наступного епізоду варто мені буде попертись прикінчити ще туру, напевно, хоча можна її на найближчий час кинути. З іншої сторони, зараз у нас весна. Отже, далі наступить літо, і судячи по термометру, воно вже наступить в наступних пару днів. Як тільки перші ознаки цього будуть нам зрозумілі, тобто буде вже спека, екран стане помаранчевим, таким оранжевим, то я, скоріш за все, одразу відкриваю скриню і роблю собі зиму. А після цього, протягом зими, там у мене буде достатньо часу, щоб підготуватись до літа ще, знайти десь лід та зробити прибамбас, який буде гасити у мене все, що буде горіти навколо моєї бази. І також, що там ще, в межах зими, можливо, ще ми щось дослідимо додатково. Ну а поки що, принаймні, у нас персонаж нормально себе так почуває. У нас є ще один шанс воскреситись, оскільки у нас є дурнуватий медальйон, про який мені варто не забувати. Є трохи ресурсів. Ми знайшли найголовніше будиночок свині, який, скоріш за все, я зараз в наступному епізоді, скоріш за все, треба буде піти туди, зламати його, зібрати всі ресурси і перебудувати його біля свого лагерю, щоб свиня тут була поруч і щоб я зміг за рахунок неї отримувати лайно, годуючи її різним їдлом, яке мені не потрібне. А з лайна можна буде зробити ферми. І, відповідно, раз будуть ферми, то після зими весною можна буде нормально так себе прогодувати, нормально набратись ресурсів, зробити, напевно, ще один холодильник, це шестерні підуть на це, на жаль. Шестерні також і на прибамбас для гасіння полум'я також піде. І будемо сподіватися, що на цей раз проживемо вже не 40 днів, а там 60, а скільки це буде повноцінна весна у нас була, потім повноцінна буде зима, потім повноцінна знову весна, а потім ще й літо настане, і літом буде зрозуміло, наскільки я буду дурним, і чи згадаю, чи забуду я, що треба зробити медальйон, який захищає від спеки. Ну, на цьому, в принципі, у нас вже все. До зустрічі, бувайте!